Добрий день, шановні садівники! Ми знаходимось в маточно-товарному саду в селі Нагірянка Чортківського району Тернопільської області. Ми прибули сюди, щоб дозаготовити живці для щеплення, тому що основну заготівлю ми провели на початку грудня. Зимовий сад, сніг, дерева в очікуванні сокоруху, щоб незабаром знову зазеленіти і заповнити повітря духмяним запахом цвіту. Таке враження, немов потрапили в інший світ, де казковий затишок і спокій на душі. Це не можна передати словами. Цей магічний стан треба відчути особисто, хоча б думками поринувши у таку неперевершену реальність зимового саду. Ми підійшли до маточного дерева яблуні сорту «Радогість» вітчизняної селекції. Створений сорт методом схрещування сортів Green Sleeves і Джона Red. Селекціонери Володимир Копань, Василь Копань і Кіра Копань. Василь Копань – доктор сільськогосподарських наук Київського інституту садівництва. Дерево одне з найстійкіших до хвороб яблуні. Ми ще ніколи на протязі десь 15 років воно в нас не бачили на ньому на плодах ні парші, ні борошнистої роси. Яблука зберігаються до травня в звичайному підвалі. Я б радив, хто хоче мати дійсно врожай яблук, щоб вони добре зберігались і мали непогані смакові якості, не шукати брендів світової селекції, які потребують дуже серйозного хімічного захисту від хвороб. Оприскують, щоб отримати нормальний врожай, оприскують в садах промислових за сезон до 30 разів. А це немалі кошти, тому що препарати хімічні зараз піднімаються в ціні з кожним роком. Ну, бачите живці на цьому дереві, живці Забули рулетку взяти. Ну, моя 5 має 25 сантиметрів. От дивіться, який живець. Раз, два, три, чотири, п'ять. Більше метра живець. Зараз ми заготовимо живці з цього сорту. Будемо заготовляти ще інші сорти. І потім вже покажемо вам, що ми заготовили. Добре. Живці дозаготовили. Прийшла пора прощатись з зимовим садом, місцем неперевершеного затишку і загадкового душевного спокою. А ви, шановні садівники, коментуйте, висловлюйте побажання, ставте вподобайки і підписуйтесь на наш новий канал. Ми будемо показувати все, що ми робимо в саду і плодорозсаднику на протязі року. До нових зустрічей! Всім міцного здоров'я, миру і найшвидшої перемоги над ворогом.